Захід фактично веде проти Росії повноцінну війну з використанням супутникових даних та пусками ракет. Це знову ж таки ми про це чули. І тут чітка маніпуляція про те, що російська пропаганда ототожнює допомогу, будь-яку допомогу Заходу Україні з прямою участю. Це все неправда, це все маніпуляція і не відповідає дійсності. Ну і захотілося би запитати у товариша Медведєва, а коли були оті пуски натівських західних ракет, коли там вони прилетіли на Московію чи якусь там Петербургщину? Щось ми не пригадуємо. Далі, заяви Заходу про можливість нападу на Росію на Європу – це повна нісенітниця, що спеціально вкидається в інформаційне поле. А тепер давайте повернемось на початок повідомлення і зачитаємо, що ж написав тут Медведєв. Російській Федерації треба поводитися відповідно і відповідати по повній програмі, а якщо знадобиться, і завдати превентивних ударів. То Захід щось тут вигадав? Товариш Медведєв, ви самі себе викриваєте у перших же фразах своєї публікації і говорите про те, що ви нібито не хочете нападати на Європу, а тут же говорите про те, що якщо треба, ми жахнемо і жахнемо перші.